Якось я прийшла в бібліотеку Олени Пчілки, зайшла. Прямо в фоє тут же ж зустріли мене так привітно співробітниці бібліотеки. І спитали, що привело мене сюди. А що мене привело? Привело мене те, що я поставила собі за мету навчитися керувати комп'ютером. І оце моя мета, до якої я прагну і хочу, щоб вона здійснилася. Вони зрозуміли мене і повели зразу в тренінг-центр у володіння Софійки. Софійка виявилась терплячим і дуже хорошим вчителем. І дякувати їй я багато чому навчилася і тепер можу по житті йти разом з інтернетом. Я, Пігічка Лідія Іванівна, дуже вдячна програмі «Бібліоміст» і директорові бібліотеці за створення тренінг-центру, і де можуть люди всі, і в тому числі люди похилого віку, навчитися і придбати знання і скористуватися можливістю спілкуватися майже з цілим світом. Спасибі вам всім!